Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні довгоочікуване відео. Я вам обіцяла, що буде відео з моїм чоловіком. Розкажемо про наші стосунки, про нашу сім'ю. Повідповідаємо на ваші запитання. Це Костя, знайомтесь.
Приветик.
Що ж, будемо розпочинати?
Да, поїхали в парк.
В парк? Давай, добре. Ми їдемо в парк. Відповідати на запитання будемо в парку, не в машині. Хоча я думала, ми покатаємося, але покатаємося пізніше. Дякую, що ви дивитеся, дякую, що ви долучаєтеся. Всіх люблю. Якщо ви досі дивитеся це відео без підписочки, то запрошую вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Вам не важко, а мені буде дуже приємно. Починаємо. А пам'ятаєш, як ми каталися на оцій ромашці?
Да, я чуть не обригався.
Насправді ми ще в школі каталися на цій ромашці, а ще у нас в іншому парку є така карусель, вона називається як?
Марія, не, Мрія. Сюрприз.
Сюрприз!
Ага.
Це найулюбленіше наше місце було для побачень, одне з. Нас запитували, де ми познайомилися. Познайомилися ми в 2003 році в 10 класі. Да? Ми однокласники.
Так, а що розказувати?
Розказуй, як ти зі мною познайомився?
Да, таким це не інтересно. Давай я розкажу, як ми цілувалися. <laughs> Не надо?
Як?
Страстно.
В 10-го...
Отак.
Та ну не гони.
Там все нормально, ладно, все, я вибачаюсь. Коротше, я просто перший раз під камерою, і я трошки ніяково себе почуваю. Так, перше наше знайомство. Я прийшов в 10 клас, дивлюсь, така малишка, думаю, а ну чо б і ні. Ну, Да? <laughs>
Насправді все було не так. Він сидів на останній парті, я сиділа на першій парті. Я була хто? Заучка, да?
Ну ти ботан.
Задротка. А ну він так думав, що я ботан.
Ну ти ботан.
Але я такий ботан, що я навіть книжки не носила додому, я всі уроки робила в школі. От, наприклад, зараз укрмова, я на укрмові роблю алгебру. А цей розповідав всім, що я в нього що списувала.
Німецький, так ти в мене списувала, тому що я розумію по-німецьку.
Ану ж, ану ж, хоч щось.
Guten Tag. Це що? Що це таке?
Добрий день.
Добрий день.
А як буде дякую?
Thank you.
Danke що? Так, як ми познайомилися, ми розказали. Але то так, в школі ми просто були однокласниками. А ось після 11 класу Костя подумав, що я така непогана.
Так, давай не переїдь.
Ну, як ми почали наші стосунки?
Ну,
Ну, я ж сказала, що ми познайомилися у 2003 році. Зараз, на секундочку, вже 2024, то це скільки років ми вже знайомі?
скільки?
Математик.
А в якому ти кажеш?
У 2003-му.
Так, а підожди, ми разом з 10-го.
Ну, то, да. Але ж то ми разом уже другий раз. У нас взагалі така історія. Ми після 11 класу почали зустрічатися. Ну, як зустрічатися? Я з ним ходила на пляж, ми ходили куди? В парк, на карусельки катались.
Короче, скільки це по часу?
21 рік. З класу ми зустрічалися, гуляли, дивилися фільми, ну, все було так. Дуже скромно, по-дитячому, да? А потім Костя вирішив, що, ну, якби що. Чому ми розійшлися?
Ну, потому що я не нагулявся, що мені вгружатися непонятно в що. Я молодой, перспективний чоловік. Я хочу, ну, розвідочку якусь, наприклад, а що ж мені?
Ну, він хоче, що він там робив.
21 рік мені вже все дубасить.
Тобі не було 21, ти що, альо, тобі було 17, ми в школі.
А скільки? Тим более, ти що, в 17 хотіла мене вже загнати під этот?
А я йому, до речі, зараз кажу, що якби ми тоді зустрічалися, ну, десь, може, в 19 років ми б одружилися, то який би вже в нас Кирил був здоровий. І, до речі, розкажи історію про Кирила. Ми ще коли зустрічалися, то придумали ім'я нашій дитині.
Ну да, ми хотіли Кирюшу.
Хоча ми не знали, що ми одружимося. Да, ми весь час казали, що у нас буде Кирильчик. І коли ми сварилися і розходилися, то весь час маніпулювали. Да? Казали, а як же Кирил, він же ж не народиться, якщо...
Хто я і слова не казав.
Ну, я казала.
Ні, ну в мене був би Кирил.
А, ну да.
Ну,
Без мене, да? Ну, в тебе ж би не був такий Кирил, як у нас обох.
А я ж не знаю, який би він у мене був.
Ну, то, бо наш Кирил особливий.
Може, він би був би лучше.
Я навіть Кирилу розповідаю про те, що ми про нього мріяли ще коли були молодими і зеленими. Отже, ми розійшлися, кожен жив своїм життям, навчалися в університеті, Кося ходив в армію, і в 2010... Ні, в 9-му.
Ладно, ладно, я переб'ю. Як жила ти оце весь час? Ти скучала за мною?
Я, до речі, коли ми з тобою
І я не, і я не. Ну, честно, я тоже не.
розійшлися,
Мне было не до, у меня было веселье. Мне не до скуки.
я зробила собі зошит і писала всякі гадості про тебе. Ну, я ж була мала.
Да?
Да.
Блін, я щоб знав, я б тобі під двері б зробив би.
Вона називалася «Моя чорна книжечка». І на обложці, знаєш, хто був?
Хто?
Фредді Крюгер.
Ну, класно.
Ладно, в 2009 році ми зустрілися в автобусі. Перший раз. Хоча ми бачилися в універі, але я з ним не віталася. От бачила і не віталася. А ти хотів до мене підійти?
Ти ж до тебе підійшов.
Ні. Ти ні разу не підходив. Ти ж теж не вітався. А от якби я один раз от підійшла, ну так, ну не то, що підійшла.
А я, мабуть, в стосунках тоді був.
З ким?
<laughs> Каже, з ким? Много с кем? Уже в прошлом.
Будуть дивитися, до речі, це відео наші батьки, моя мама, твій папа.
Мама, приветик. Я очень тебя люблю.
І папа.
Папа, спасибо тебе, что такого сына воспитал.
До речі, мені, до речі, так було приємно. От мені свекор Анатолій Володимирович щось спитав, а я кажу йому, а як ви знаєте? А він каже, як я знаю, я ж дивлюсь всі твої відео і ставлю тобі лайки.
В натуре? Красавчик.
Угу. Так приємно, привіт.
Приветик.
Як ми почали зустрічати? Ну, побачилися в автобусі, зустрілися в маршрутці. Ти їхав з роботи чи на роботу? Це був 14-й маршрут. Ми зустрілися на Пастерівській.
А я не знаю, куди я їхав.
Ти, мабуть, зайшов в маршрутку. Ні, не так було. Ми зустрілися в центрі, ти їхав з будинку торгівлі, ти вийшов на Пастерівський, а я поїхала далі.
Дивись, ти розумієш, що хлопці такі моменти, такі дрібниці не запам'ятовують.
Але то таке.
От де, коли, як, що. Я пам'ятаю, що 1 вересня 2010 рік, і ми полетіли. Все.
Да, це, до речі, наша дата. 1 вересня. Ми отак зафіксували, що це офіційний день початку наших стосунків. 1 вересня 2010 рік.
Да.
Да. Ну все, і з того моменту ми разом.
І що? Так.
Були кризи у нас в стосунках? Це було також запитання.
Ні, ні. Ну, я вважаю, що ні.
Ти там, ну, виділилась. То просто притірочка була, притиралася, а так конкретно.
А було один раз. Давай розповімо, як я ногу зламала.
Що? І що, зачем це розказувати?
А що? Він мене собрав, і я пішла з дому.
А ты сама сказала, все, я иду до мамы.
Да.
Я говорю, а, все, газуй.
До речі, з ним таке не працює.
Со мной не работает. Идешь, уходь.
З моїм чоловіком такі маніпуляції не працюють. Він все буквально приймає. Якщо я там думаю, що я понию, скажу, ой, я з тобою розхожуся, я з тобою розлучаюся. Він скаже, окей, він мене візьме за руку, ще й в ЗАГС поведе розвестися.
А вже ж було таке, помниш? Ну я не хотів, конечно.
То це ж може бути кризою в стосунках?
Нет.
Ну ти кажеш, ні, а чого ми в ЗАГС ходили?
Нет.
Так, було, я пам'ятаю ось два рази.
Ну я йшов, що. Ні, ти сказала, да, що развод? Я говорю, пошли. І ми дійшли до ЗАГСу, я говорю, пошли, заходимо.
І а нам да, ми зайшли, а нам сказали, що це не тут робиться.
Ні, я зайшов перший, кажу, заходь, а ти почала казати, а ні, давай отмотаємо все назад. Я говорю, так що ти тоді виділуєшся? Я говорю, ну все, пішли.
Да, і ми все, пішли, з'їли по бургеру, по піці.
Все, то що це криза. І, по-моєму, даже у нас сложился вечер. В тот же день.
Да, може.
Да?
Да. Ну, якщо це можна назвати кризою, да. Перший раз, як він мене з поломаною ногою зібрав, і мій двоюрідний брат мене одвіз до мами. Але ми ще тоді не були одружені.
Ну ладно, да, давай, що там дальше?
Не були, так. Наступне запитання у нас було, як ми бачимо наше сімейне життя через 5 років. Ми вже разом 9 років.
Дивись, я, ну, про таке не хочу розповідати. Все буде нормально. Я знаю, що буде не гірше, ніж зараз. Я постараюсь все зробити, щоб було тільки краще. Це не твоя вообще проблема. Ну і все, і на цьому закончимо. Переходимо до іншого питання.
Так, чи плануємо ми ще дітей? Чи б хотіли ми дітей?
Ну як, конкретно платную мені, ну, конкретно ми це не обговорювали. Ну, я ж говорю, хочеш, я готов в любое время.
А я кажу, що я не знаю, я боюся другої вагітності, не можу пояснити це чому.
А чо?
Не хочу оце заново, оцей весь гемор переживати.
Так я ж друг. Так а чо гемор? Я другий в сім'ї, якщо ти переживаєш, що там щось це, ти що, вилетить, як наче.
Ні-ні, просто це все заново. От зараз якось живемо, дитина виросла, з Кирилом легше, вже не треба нянчитися. Було запитання, чому ти ходиш за продуктами в магазин і чому я тобі не готую млинці і котлети не ліплю?
Так
Чому я пиріжки там не ліплю, чому я вареники не варю?
ти ж теж ходиш за продуктами.
Я ходжу, але ми не їмо вареники, млинці, сирники.
Ну, за мелкими там покупками.
Це не наші неулюблені страви.
Що ти? Ні, так а я поясню.
Яка твоя улюблена страва?
Моя? Та я мені без різниці.
Да. Він, до речі, дуже невибагливий в їжі. І ось колись, я пам'ятаю, зустріла однокласницю нашу, Надю Григораш. Вона, я говорю, як тобі, ти одружилася, як тобі живеться? Вона каже, господи, да це ж просто ад.
Кожен день треба думати по 3-4 страви на день. Я тоді, мати земле, як це страшно, як це ж я буду готувати, а я не люблю. Я не кажу, що я не вмію. Ну, чесно, я не дуже люблю готувати. Але він каже, що я готую смачно.
Да, смачно, по-перше, це не обов'язково готувати. Я вважаю, що я в тебе ситий, накормлений. Правильно, правильно. Зачем?
Холодильник не пустий.
Ну, дивися. По-перше, в мене немає там ніяких пріоритетів в стравах. В стравах.
Ти казав, до речі, що ти дуже любиш вінігретик. Надо приготувати. Пам'ятаєш, ти казав, улюблений мій салатик вінігретик. А макарони по-флотськи.
Люблю, да. Дивися.
Чому ти тягаєш сумки і ти знаєш ціни, а я не знаю?
Ну, тому що я передвигаюся якось якби на автомобілі, правильно? І я беру два, там, три пакета. І що це? Ти думаєш, я допущу, щоб ти ходила з пакетами по цьому? Ні.
Він береже мої тоненькі ручки, але просто...
Ти що, ні, ну. А що вони, типа, кажуть, що типа, ти мене заганяєш в магаз? Що, типа, підкаблучник, чи що?
Да, що я і так вдома сижу, нічого не роблю, так ще й їсти не варю, і в магазин не хожу.
І що?
Але насправді
Так моя жінка взагалі не повинна працювати.
працювати, але насправді люди недооцінюють домашню працю, бо 5-6 разів на день посуд помить, попилісосить, ну да.
Я беру на себе цю відповідальність. Дивись, тут дуже все просто. Я вам поясню, дивіться. Я ну як, працюю, в мене такий графік, тобто я можу вдома бути, а можу не бути взагалі вдень, там, вночі. Ну, тут щось таке, ну, у мене такий плаваючий графік. І я бачу свою сім'ю часто, але хотілося б ще частіше. І тому я краще куплю щось уже готове, або десь ми поїдемо покушаємо, да, щось, там, чи вдвох, чи з дитиною. І оцей зайвий час ти краще приділиш мені, ми десь поваляємося, подивимося, десь, кажу.
<laughs> Десь це в нас на дивані.
Подивимося, да, подивимося кіно якесь, або да, все.
І сьогодні ми дивились кіно.
А яка мені різниця? Я голодний? Ні. Ніколи не був голодний, ситий, ми ситі, все. То все це, ну, по-перше, я взагалі вважаю, що те, що робиться у нас в сім'ї, що це за вообще, оце старий, оця стара, як вона сказати, старий стереотип, що жінка повинна встати в 6 утра і поратися.
Ну,
Що це за бред?
порається, та ще мало того, що порається, ще й на роботу ходить.
Стоять, а тепер представ жару, оце літом стоять, жара така коло плити.
Ні, ну це теж люди стоять, це не в обіду тим, хто стоїть, справді.
І я хочу. Ну ладно, мене все влаштовує абсолютно, нічого я міняти не збираюсь і нічого міняти ми не будемо. Так як ми йдемо, так і ми будемо йти. Все. Далі, яке питання?
Що подобається в мені?
Ну все. Ні, ну, це зовнішність чи характер, що?
Ну все, ну що, ну що? Ну хоч одне назве. Ну, взагалі, що, як і, ну, зовнішність це таке, а характер, да, що в мені?
Та ну, блін, ну це можна тут зараз багато чого розказувати.
От мені що перше в голову приходить про нього. Він добрий, хоча може таки казатися брутальний і з першого погляду, ну, такий людина, не знаю, скеля.
Та ну і що, і що?
Але насправді він дуже добрий, і що я дуже ціню те, що він дуже турботливий і людина слова. Він те, що пообіцяє, завжди виконує.
Ти хочеш, я зараз буду плакати?
Ну, це правда.
<laughs> Ні, ну а що в тобі? Ну мені подобається в тобі прямолінійність, що ти ніколи не будеш лицеміркою, і ти будеш казати те, що ти думаєш, не будеш винашувати ці, не буде. Я не дочекаюсь того ніколи цього моменту, коли. Ну, це быт, да, це сім'я, всякі можуть бути моменти. Десь буде якийсь у нас момент, ну ми ж стараємося зразу підніматися і вбивати на місці, до цього не повертатися, правильно, якщо якийсь там якийсь моментик є.
Угу.
І що ти теж не будеш це винашувати, там, а потім мені тупо отак накаплювала, а потім як вивалило, я такий: ого, а чого ж ти мені раніше це не казала?
Да, носила рік. Да.
Тобто цього у нас не буде.
Да.
Тобто ми все якось, да.
Потрібно відразу. Обідався, сразу сказати, на що обідався, обідався і помирився відразу.
Да, ще мені дуже подобається, що от, ми, блін, мені так важко українською, ладно, я буду суржиком.
Суржиком, суржиком.
Да, ну, наш,
Шлюб?
ні, ну, ні, оці наші друзі, окруження, як сказати.
А, ну коло нашого, друзі, друзі.
Коло друзів. Наше коло друзів є у мене, звичайно, що ти ж не повинна там кожного до кожного нормально. Тобто мені подобається, якщо тобі хтось не подобається, да, там, ти мені скажеш, я не хочу.
Що я пряма, якщо мені хтось не подобається, я не буду йому казати, ой, які в тебе класні друзі, ми прийдемо додому, і я скажу, о, жінка оцього мужика, ну мені не сподобалося.
Ну да.
Я не хочу з ними наступного разу йти в кафе. Я маю право на свою думку.
Ну, так ти, звісно, ти, звичайно, маєш, ти ж не обов'язана любити всіх, це моє коло друзів, правильно? Тобто ти маєш виражати свою думку.
Це ти до того, що я пряма.
Так само і, та, да, пряма лінія. Так, та, ні, так, та, ні, так само, так же і твої там друзі є, я ж кажу, що от мені то-то, то я не хочу, я не піду, правильно?
Дитяча непосредственно.
Тобто я вважаю, що це нормально, що не так нагнув гриву і пішов, тому що жінка сказала.
Да, до речі, в нас, як нас запрошують кудись, він може не піти зі мною.
Ну
Він каже, я не хочу, мені там нема що робити, я там буду сидіти в телефоні клацать, бо мені скучно, і мені ці люди не цікаві. Може таке бути, ми маємо право на це.
да.
Хто, як нас називає? Нас ще ж називають тихушниками. Ми не п'ємо і не гуляємо. Да?
Угу.
Да. Мій чоловік не вживає алкоголь. Я можу випити якийсь там бокальчик вина, а він ні, він молодець, але треба ще з курінням боротись.
Угу.
Да?
Угу.
Угу. Так.
Це що подобається, а що не подобається?
Та нема нічого такого.
А мені не подобається, що ти дуже такий вспильчивий. Я не знаю, як це сказати українською мовою. Занадто. Він швидко відходить, але дуже отакий прям загорається, як сірник. І згорів. Да.
Ну, хай, да, і що?
Нічого.
Ну,
Можна трошки бути спокійнішим. Але життя таке бентежне. А мені що не подобається?
та все подобається.
Та, може, що вже не подобається.
Мені не подобається, що.
Я ж не 100-доларова купюра, щоб всім подобатися.
Знаєш, що мені не подобається? Що зараз ти мене випитуєш, я тобі сказав, що все подобається. Мені придумай щось. Мені не подобається, що ти сьогодні в цих окулярах. Все, давай, да.
Це твої. Це ж я в нього віджала.
Офігенні очки. Ні, очки класні, все, давай далі.
Ой. Окрім миру в країні, чи є у нас якась мрія?
Ну, мрія є у кожної людини. Це, по-перше, мрія є у тебе, у мене. Да? У нас є загальна мрія. Ми іноді це обговорюємо, але те, що наше, то наше. Я вважаю.
Да. Свою мрію ми будемо тримати при собі.
Да?
Ми за те, що секрет треба тримати.
Ну, це не то, що там якісь, да, там, да, там, ні, ну при чому тут це? Це не то, що там, а, не скажу, бо не збудеться. Воно збудеться по-любому, тому що ми вже рішили це робити. Ми вже пів шляху пройшли, бо вже думками ми вже це зробили, ми до цього підійшли. А далі вже технічні моменти, як що, то це вже залежить від нас, а не від тих очей, хто, ага, там, да, там завісливих, чи як вони, що, а, не буду розказувати, тому що не збудеться. Ні, ні, ні. Ну, інші є причини не розповідати.
Ще було питання про спогади. Чи є в нас якийсь такий спільний спогад, який ми от носимо і плекаємо в серці і душі?
Так у нас кожного дня, у нас таке життя насичене, щоб ви розуміли, що у нас можна кожного дня згадувати так, як, ну, позитивне, і кожного дня ми, так ми завжди.
Справді, ми 9 років одружені. Скільки ми вже разом, якщо з 2010-го, 14 років разом, і нам не скучно разом.
14.
Ми ходимо на побачення, ми разом розважаємося, спілкуємося. Не так, що кожен по собі. Так, ми проводимо окремо від дитини час, ми дивимося фільми, да?
Угу.
Ходимо на каву. От навіть зараз ми прийшли в парк, зараз ми трошки попрацюємо і підемо гуляти, да? Ще щось, може, познімаємо. І я ось недавно, у нас є знайомі, які розлучилися, не будемо називати хто.
Це хто? Ну, ти що?
І я казала йому, що, ну, от, хто винен в тому, що вони розлучилися. І от кажу, як ти думаєш, вони отак ходили в кафе, вони ходили в кіно? Ні, кожен займався своїми справами, йому не було цікаве життя іншої людини. І отак, я знаю.
Та откуда ти знаєш, ми ж слухали тільки одну сторону.
А це знаєш, як називається?
Просто інша сторона тим самим займається, чим і займалася.
Ну, то понятно, якщо немає обратної зв'язку, то що їй робить? І це по-перше. По-друге, ти знаєш, як у нас ну, завжди привикли. Хто перший прибіг, пожалувався, того і правда зразу зайшла і зразу його слухать. А людина, яка не бігає, не виносить це на публіку, сидить собі і так знає, що сталося, і його ніколи не слухать, хоча правда непонятно, завжди може бути і з другої сторони, той, хто взагалі не бігає, не жалується.
В общем, я про те, що нам цікаво, що ми одружені, але ведемо так себе, ніби ми, до речі, без... О, а хтось питав мене, чому ми не носимо кільця, і як це я докотилась до такого, що віднесла на брухт наші кільця. А ми не любимо носити кільця і вважаємо, що не кільця роблять нашу сім'ю сім'єю.
Ну, мені незручно. 100%.
Да?
Ну да. Все.
Цьоміки.
Цьомики. Все.
Дякую, що додивилися це відео до кінця.
Good night. Good night.
Goodbye. Угу.
Сука.
Auf Wiedersehen.
Давай, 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 давай.